Розпочинається останній змагальний день першого етапу Кубку світу з чоловічого мас-старту. Після першого вогневого рубежу, де мали промахи Johannes boe, Самуельсен та Жаклен, утворюється лідерська група, яку очолює sturla laegreid. Проте уже на другій лежці Laegreid втрачає першу позицію, а очолює гонку норвезький дует Ветле Крістіансен та Ендре Стрьомсгейм. Підкошує норвежців третій вогневий рубіж, а вибиваючи нуль на першу сходинку піднімається eric perrot, за ним Даніла Рютмюллер та sturla laegreid. Доля золота вирішувалась на останній стрільбі, де чисто і швидко працює француз, в той час як норвежець та німець відправляються на одне штрафне коло. Таким чином, з перевагою у двадцять одну секунду на фінішне коло відправляється Перро, а боротьбу за медалі вели sturla laegreid, Quentin Fillon Maillet та Даніла Рютмюллер. У підсумку друге золото в кар'єрі здобуває двадцятирічний eric perrot, який сьогодні обмежився одним штрафним колом. Саме француз стає лідером у загальному заліку. Срібло вдається вибороти Кантену Фійону Має, у якого три промаха у пасиві. І бронзовим призером з двома хибами стає sturla laegreid. У квітковій церемонії Даніла Рютмюллер, Вебйорн Сойерум та Ветле Крістіансен. Лише дев'ятим фінішує Johannes boe, який сьогодні настріляв чотири хиби. Єдиним, хто вибив двадцять з двадцяти в мас-старті, стає Антон Дудченко, який посідає дванадцяту позицію на фініші. двадцять четвертий Дмитро Підручний, у якого не задалась стрільба, п'ять хиб. І двадцять сьомим з чотирма штрафними колами закінчує гонку віталій Мандзин, який тим не менш зберігає за собою синю майку.